Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ним виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші та найбільш актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, друзі, і впродовж цього 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити у коментарях питання, які вас турбують. Я спробую їх зачитати упродовж ефіру, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте «Голос Америки» Українською. Такі коментарі завжди особливо приємно читати. Ну і важливо також нам знати, де чують та бачать наші ефіри. Також сьогодні, друзі, у нас є до вас запитання, які ми також вам ставимо. Які б теми ви хотіли почути наступного тижня в наших щоденних брифінгах. Отже, пишіть, є в нас голосування на Ютубі, на Фейсбуці, також у телеграм-каналі «Голос Америки» Українською. Ви можете голосувати. Ми будемо дивитися на результати цього опитування і, відповідно, ті теми, які найбільше цікавитимуть, покриємо обов'язково наступного тижня. Отже, чи цікавить вас ситуація на ЗАЕС, зважаючи на останні новини, також, можливо, вас цікавить контрнаступ України, як його коментують тут у Сполучених Штатах. Можливо, вас цікавлять новини про майбутній саміт НАТО або ж якісь інші теми, які ми не озвучили. Обов'язково пишіть, ми це все проглянемо і обов'язково візьмемо до уваги перед тим, як планувати теми наступного тижня. Друзі, говорячи про тиждень, що минає, дуже багато насправді було заяв важливих щодо України на Капітолійському пагорбі. І хочу пройтися по кількох важливих заявах, які ми почули. Насправді вчора пролунала доволі цікава, ми почули резолюцію від двох американських сенаторів Ліндсі Грема та Ричарда Блументаля, сенатора республіканця та демократа, і вони представили резолюцію щодо загроз використання ядерної зброї чи будь-якої іншої ядерної атаки Росії в Україні. Кажуть сенатори, що якщо Росія використає ядерну зброю в Україні, щоб спробувати зупинити контрнаступ ЗСУ, або здійснить атаку ядерного об'єкту, в тому числі, наприклад, Запорізької атомної електростанції, таку атаку країни НАТО мають вважати нападом на самий альянс, оскільки радіація тоді пошириться і на країни-члени НАТО, кажуть сенатори Грем та сенатори Блументаль. І, зокрема, вчора вони прокоментували це так. Катерина Лісунова, наша кореспондентка, була на місці, могла поставити їм запитання. Ось що сенатори про це сказали.
We're not invading Russia.
Ми не намагаємося вторгнутись у Росію.
We're trying to kick the Russians out of Ukraine without using American military men and women.
Ми намагаємося змусити Росію покинути Україну без використання американських військових.
So if you don't want to use ground troops, which I don't, provide them the resources to hit the Russians as hard as you can inside of Ukrainian territory.
Тож, якщо ви не хочете використати сили на землі, а я не хочу цього, то надайте їм ресурси, аби вдарити по росіянах якомога сильніше у межах території України.
The ATACMS will work better than the HIMARS.
ATACMS працюють краще, ніж «Хаймарс».
They moved back. The HIMARS have really been effective.
«Хаймарс» були ефективними, танки були ефективними.
The tanks have been effective.
Тому нам треба F-16, аби мати кращу повітряну оборону для сил України на землі.
That's why we need F-16s, so we can have better air defenses for the ground forces of Ukraine. So, this is a continuing
Щоразу, коли ми готуємось відправити значне підсилення, вони кажуть ці речі.
drama here.
Фокусуйтеся на результаті.
Every time we get ready to deliver a decisive blow, they say these things.
Результат – це вигнати росіян з України, стабілізувати світ, а про вторгнення до Росії не йдеться.
Focus on the outcome. The outcome is to evict the Russians from Ukraine, stabilize the world, not to invade Russia.
А тепер йдеться про те, що якщо вони використають ядерну зброю у спробі змінити хід війни, вони не змінять хід війни в Україні, а вступлять у війну проти НАТО.
That's not what we're talking about. We're talking about
Going back to 2014, when the Armed Services, I was on the Armed Services Committee, we were urging lethal weapons to be provided.
Повернемось до 2014 року, коли я був у комітеті з питань озброєння. Тоді ми закликали надати Києву смертоносну зброю. Відповідь від адміністрації, а тоді це був президент Обама: ні, тому що ми не хочемо провокувати Росію.
The response from the administration at that point, it was President Obama, no, because we don't want to provoke Russia.
Що ж, вторгнення сталося все одно, і це була відповідь на вторгнення у 2014-му.
Well, the invasion occurred anyway.
Тепер йдеться про вторгнення 2022-го.
And that was in response to the 2014 invasion.
На кожному кроці існує страх, і він нераціональний, він, як виявилось, необґрунтований, що Володимир Путін якимось чином буде загострювати ситуацію.
Now we have the 2022 invasion. And
І кожного дня, коли ця війна продовжується, це день, коли він загострює війну.
HIMARS, the Bradley and Stryker armored vehicles, Abrams tanks, Leopard and Challenger
Він атакує інфраструктуру. Знищення дамби спричиняє хвороби, втрату врожаїв. Це і є ескалація.
Ось такі коментарі від американських сенаторів. Вони цю резолюцію зареєстрували. Нагадаю, що резолюція, вона не носить обов'язкового характеру, це рекомендаційний характер, але в цьому випадку це радше про чіткий сигнал, який посилають сенатори, як вони кажуть, самому Владимиру Путіну, і також людям в його оточенні про наслідки, які може мати за собою використання ядерної зброї, якщо Путін на це наважиться. Тобто йдеться зараз про висловлення чітких намірів, йдеться про висловлення чіткої позиції, принаймні у Сенаті Сполучених Штатів. Якщо ми говоримо про інші важливі заяви, які лунали цього тижня, то також багато говорили і про надання Україні ATACMS, і бачимо, що зараз є тиск в Палаті представників, в Конгресі Сполучених Штатів на адміністрацію, щоб все-таки відбулося надання таких ракет. Зокрема, конгресмен Тед Лю, це колишній військовий повітряних сил Сполучених Штатів, під час виступу свого у Конгресі цього тижня із трибуни Палати представників закликав Україні негайно надати такі ракети. Каже він, що повинні Сполучені Штати, Білий дім дати українцям ту зброю, яка їм необхідна до перемоги. Він не розуміє, чому дають «Хаймарс», але, наприклад, є обмеження на ATACMS через дальність ураження. Каже, що цих обмежень не повинно бути і треба надати Україні ATACMS, ракети більшого радіусу дії, і зробити це вже.
І, зокрема, щодо ATACMS йшлося і на важливих слуханнях у Конгресі вчора. Виступали перед комітетом Палати представників представники Пентагону, зокрема Лора Купер, які вони власне говорили про те, які є зараз аргументи у Сполучених Штатів, які є аргументи в адміністрації щодо зволікання із наданням Україні ракет такого типу. Говорили також про майбутні перспективи України в НАТО, яка є позиція адміністрації з цього приводу. І думаю, тут детальніше можемо поговорити з Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою, яка вчора стежила за цими слуханнями. Катю, вітаю тебе, дякую, що знайшла сьогодні час приєднатися до нашого ефіру.
Вітаю, Остапе, рада приєднатися, як завжди.
Катю, вчора дійсно важливі і цікаві були слухання, я також їх трохи слухав, і насправді багато було питань, і почали з них також про перспективи вступу України в НАТО, особливо в контексті майбутнього саміту в Вільнюсі, де це питання абсолютно будуть обговорювати. Яка позиція конгресменів, Катю, з цього приводу, і що кажуть в адміністрації? Чи підтримують Сполучені Штати вступ України до Альянсу?
Насправді питання вступу України в НАТО було червоною лінією цих всіх слухань. З нього почали і ним насправді завершили. Заключне слово також стосувалося безпосередньо того, яким саме є план Сполучених Штатів Америки щодо того, як підтримати Україну на шляху до вступу в НАТО. Загалом, якщо казати загалом про ці слухання, вони були присвячені очікуванням від саміту НАТО у Вільнюсі наступного місяця. Обговорювали, зокрема, той факт, що через російську агресію, через війну, яку Росія зараз розв'язала в Європі вперше після Другої світової війни, члени Альянсу мають серйозніше віднестись до їхніх внесків, фінансових внесків до НАТО. Як відомо, обов'язком кожного члена НАТО є внесок в розмірі 2% від внутрішнього валового продукту, від ВВП. Під час цих слухань наголошували, що 2% має бути не максимумом, а лише мінімумом цих внесків. І що питання полягає в тому, що частина країн насправді не досягає цього рівня 2% внесків, і що потрібно не лише просто досягти того факту, щоб всі внески становили 2% від ВВП кожного члена Альянсу, але що це має бути як мінімум цих внесків через ті загрози, які зараз становить Росія. Щодо того, про те, як саме говорили щодо вступу України в НАТО, то, зокрема, законодавці наголошували на тому, що адміністрація Байдена має виступати з чітким планом, як саме вони хочуть підтримати Україну на цьому шляху, щоб безпосередньо члени Альянсу бачили не лише бажання, але й конкретний план вступу України в НАТО. Але зазначу, що під час виступу одного із доповідачів, представника безпосередньо Держдепартаменту, він зауважив, що зараз Як Україна, так і члени Альянсу погоджуються на тому, що поки в Україні відбуваються активні бойові дії, поки в Україні відбувається активна фаза війни, навряд чи Київ зможе стати членом Альянсу НАТО. Але що можна очікувати від саміту у Вільнюсі, так це безпосередньо плану того, як саме допомогти Україні вступити в НАТО, бачення цього вступу, також допомогу в реформах, які необхідні Україні для того, щоб стати членом Альянсу. Також під час виступу один із доповідачів, як я вже казала, представник Держдепартаменту, безпосередньо зауважив, що під час саміту НАТО очікується, що оголосять новий пакет нелетальної допомоги Україні, який буде більшим за усі попередні. І безпосередньо цей пакет має допомогти в реформах для України, які, власне, мають допомогти в вступі України в НАТО. Пропоную заслухати його коментар просто зараз.
One of our top goals for this summit is a strong message of support for Ukraine.
Однією з наших головних цілей на саміті НАТО у Вільнюсі є посилення сигналу про підтримку України, щоб не лише підтвердити попередню заяву союзників у Бухаресті, що Україна стане членом Альянсу, але й підкріпити це збільшеним пакетом нелетальної допомоги.
And to not only reaffirm what allies said at Bucharest, that Ukraine will become a member of the alliance, but also to back that up with an increased package of non-lethal support, larger than before, and also to unveil this package of support signals to allies that the alliance has long-term commitments, that the alliance is there to support Ukraine over the long term, and focus this assistance on helping Ukraine meet its reform agenda to meet NATO membership standards.
Також оприлюднення цього збільшеного пакету допомоги має стати сигналом, що Альянс має довгострокові зобов'язання, що Альянс підтримуватиме Україну у довгостроковій перспективі. Також цей пакет має підтримати виконання Україною необхідних реформ, щоб держава відповідала стандартам членства в НАТО. Тому що як власне Україна, так і союзники наразі погоджуються, що Київ не може вступити в НАТО, поки існує активний конфлікт.
Because Ukraine and allies agree that Ukraine can't join NATO while there's an active conflict, but we can, through this assistance,
Але завдяки цій допомозі ми зможемо підтримати Україну у просуванні реформ, щоб держава була готова приєднатися до НАТО, коли дозволять умови.
Так дійсно виглядає, що рішення будуть ухвалюватися на саміті у Вільнюсі. Ну і ми будемо обов'язково за ним стежити. Спробуємо також бути на місці у Вільнюсі для того, аби ці теми покривати. Ну і також, думаю, Катю, варто нагадати, що будь-які рішення в НАТО, особливо щодо членства майбутнього чи щодо плану дій щодо членства, вони мають прийматися вони одноголосно. Ми знаємо, що одноголосності, ну навіть не лише до України, так як ми побачили до Швеції, зокрема, в Альянсі наразі немає. Туреччина, Угорщина, зокрема, висловлювали іншу відмінну думку від інших членів Альянсу. Катю.
Так, і насправді це питання також піднімалося під час цих слухань. І зазначу, що цікаво, що на Капітолійському пагорбі зараз все частіше піднімається питання Угорщини і безпосередньо того, як Угорщина не бажає співпрацювати з іншими членами Альянсу щодо просування нових представників альянсу, нових бажаючих вступити в альянс. І зазначу, що навіть під час цих слухань один із конгресменів безпосередньо, розмовляючи з представниками адміністрації Байдена, а там свідчили представниця Міноборони та представник Держдепартаменту, так от один із конгресменів зауважив, насправді один з конгресменів мав таку запальну насправді розмову із доповідачами про те, що треба переглянути відносини Сполучених Штатів Америки з Угорщиною, якщо Угорщина не хоче бути відповідним і повноцінним партнером в НАТО і блокує вступ нових членів і проявляє все більшу співпрацю з Росією, яка є агресором і державою, яка розв'язала найбільшу війну зараз після Другої світової. І зазначив, що це не єдиний конгресмен, який підняв це питання під час учорашніх слухань, під час вступного слова також і очільники комітету також говорили про те, що треба переглянути відносини Сполучених Штатів Америки з Угорщиною, виходячи із останніх кроків Угорщини щодо небажання співпрацювати із альянсом у повноцінному, повній мірі. І принаймні так стверджують законодавці. І зазначу, що вчора мені також вдалося поспілкуватись ексклюзивно із сенатором Джимом Рішем, який минулого тижня зробив достатньо безпрецедентний крок, заблокувавши продаж озброєння для Угорщини від Сполучених Штатів Америки. І як він сказав, що це його бажання тиснути, проявити тиск на уряд Угорщини, щоб ті почали співпрацювати із альянсом НАТО і впустили нових членів, перестали блокувати цю процедуру. Зазначу, що та угода про продаж озброєння від Сполучених Штатів Америки до Угорщини, зокрема, враховувала установки «Хаймарс», а також боєприпаси до них. І зараз ця угода заморожена, і, за словами Джима Ріша, розморозити її без рішення очільників комітетів із міжнародних відносин як Сенату, так і Палати представників буде неможливо, а Джим Ріш, як відомо, є співголовою комітету з міжнародних відносин Сенату. І от безпосередньо, як він пояснює свій крок, достатньо різкий і насправді вагомий, як його трактують багато американських медіа, як він це пояснює, ексклюзивно в коментарі «Голосу Америки» пропоную послухати просто зараз.
NATO is a strong, strong military alliance, the strongest in the history of the world.
НАТО є дуже сильним військовим альянсом, найсильнішим в світовій історії.
We're bound together by common values, by a common pushback against Russia.
Ми об'єднані спільними цінностями та спільним бажанням протистояти Росії.
І одна з важливих речей у цьому об'єднанні – це подальша міцність Альянсу НАТО, включення нових партнерів, які хочуть приєднатися до Альянсу, як це нещодавно зробила Фінляндія і як це хоче зробити Швеція.
One of the things that's important is the continued strength of the NATO alliance, adding people who want to join the alliance, as Finland recently did and as Sweden wants to do. Right now, Hungary is holding up that accession to NATO by Sweden.
Але зараз Угорщина затримує вступ Швеції до НАТО. Відтак я маю серйозні застереження щодо країн, які не діють як союзники.
And as a result of that, I just have real reservations about countries that don't act like an ally.
Якщо вони збираються бути союзниками, якщо вони хочуть належати до цього альянсу, вони повинні діяти як союзники.
If they're going to be an ally, if they want to belong to this alliance, they need to act like one.
Коли решта альянсу хоче щось зробити, Угорщині варто приєднатися.
And when the rest of the alliance wants to do something,
Безумовно, так.
Я би хотіла ще раз підкреслити, я про це сказала, але це важливо підкреслити, є на моє уточнювальне запитання до Джима Ріша, чи може Угорщина обійти цю блокаду, яку він фактично ініціював, він підкреслив, що без його рішення зняти цю блокаду, обійти це рішення буде неможливо, зокрема тому, що такі великі продажі озброєння від Сполучених Штатів Америки до інших держав мають бути погоджені усіма очільниками комітетів з міжнародних відносин як Палати представників, так і Сенату. І, як я вже казала, без їхнього рішення це зробити неможливо. І він знову ж таки підтвердив вже також в коментарі для «Голосу Америки», що обійти це рішення Угорщина не зможе, допоки власне Угорщина не зробить якісь відповідні кроки назустріч, яких вимагає власне сенатор республіканець Джим Ріш. І, як виявляється, загалом зараз Конгрес наголошує на цьому і наголошували на слуханнях, які відбулись учора.
Цікаво, мене дуже цікаво, і добре, що нарешті тобі вдалося запитати про це Джима Ріша. Знаю, довго намагалася ти отримати його коментарі, але насправді дуже було цікаво саме від нього почути від перших вуст аргументацію і пояснення, як це працюватиме. І поки, Катю, Джим Ріш блокує рішення по Угорщині, інші сенатори чи конгресмени намагаються навпаки просунути рішення, яких наразі поки що немає, про надання Україні ATACMS. І про це також питали вчора в представниці Пентагону, в заступниці помічника міністра оборони США Лори Купер. Питала, власне, чому США досі не надали Україні ATACMS, попри заклики з боку України, попри заклики з боку Конгресу, попри заклики з боку експертів. Чому Сполучені Штати зволікають? Що вона відповіла, Катю, чи може Київ все-таки в найближчому майбутньому розраховувати на якісь зміни у рішеннях Сполучених Штатів? Яка ситуація є на цю мить?
Важливо, що очільники комітету, який вчора проводив слухання, обидва, республіканець і демократ, вони є співавторами резолюції, яка закликає адміністрацію Байдена якомога швидше надати ракети великої дальності ATACMS для України. І саме ця резолюція пройшла комітет із закордонних справ Палати представників минулої, перепрошую, не минулої, цієї середи, цього тижня пройшла комітет, що означає, що ця резолюція вже незабаром може потрапити на голосування безпосередньо Палати представників, далі в Сенат і може бути погоджена в Конгресі.
І відтак, враховуючи той факт, що співавторами цієї резолюції є очільники комітету, які проводили вчорашні слухання щодо очікувань від саміту НАТО у Вільнюсі, то надання атакамсів Україні було другою червоною лінією, так би мовити, якою проходили усі ці слухання. І на потрібності надати атакамси Україні наголошували не лише очільники комітетів, але також протягом слухань про це говорили багато законодавців. Щодо відповіді представниці Міністерства оборони, то з того, що вона сказала, виходить так, що є питання доступності самих цих ракет на базі в Сполучених Штатах Америки, тобто наскільки достатня кількість є цих ракет у самих Сполучених Штатів Америки, є питанням. Загалом її відповідь була достатньо розмитою. Вона сказала, що зараз важливо також отримати альтернативні такі ракети для України. Наголосила на дієвості Storm Shadow, аналогічних ракет, які вже надала Велика Британія. Але тим не менше, з того, що вона відповідала, виглядає так, що питанням є ще й відповідна наявність цих ракет на базах Сполучених Штатів Америки. І якщо у нас є її коментар, як вона безпосередньо відповідала законодавцям, пропоную послухати просто зараз.
I think there are many capabilities that are useful. And when we have looked at ATACMS, we have also taken into account other practical considerations like availability and also whether there are substitute systems.
Я думаю, що є багато можливостей, які є корисними на практиці. І коли ми розглядали ATACMS, ми також брали до уваги інші практичні міркування, як от доступність цих ракет, а також наявність інших систем-замінників.
And right now, Mr. Chairman, we are seeing the effectiveness of the Storm Shadow system provided by the UK and are finding it to be quite effective.
І прямо зараз ми бачимо ефективність систем Storm Shadow, наданих Великою Британією, і ми вважаємо їхню роботу досить ефективною.
You have opposed, or excuse me, this administration has opposed ATACMS because they saw that they have many weapon systems and before as escalatory in nature.
Адміністрація Байдена виступала проти надання ATACMS, тому що вони вважали це ескалаційним кроком, як зрештою й інше озброєння. Але, як ви щойно згадали, британці вже надали власні ракети Storm Shadow, і Путін не відреагував.
As you just mentioned, the British have sent Storm Shadow missiles.
Чи можливість ескалації конфлікту залишається одним із ваших занепокоєнь?
No reaction by Putin. Is one of your concerns still the ability to escalate the conflict?
Mr. Chairman, my concerns relate to the practical aspects of availability and also whether there are other systems like Storm Shadow, like the ground-launched small diameter bomb that have come online this fall, other systems, including UAVs that can range the same target.
Мої занепокоєння стосуються практичних аспектів доступності цих ракет, а також того, чи існують інші системи, такі як Storm Shadow або бомби малого діаметру для наземного запуску, які будуть доступні вже цієї осені, та інші системи, включаючи безпілотні літальні апарати, які можуть вражати ті ж самі цілі.
And I would be more than happy to discuss in further details.
Ось таке, так, Катю.
Я би хотіла ще також підсумувати, що загалом ці слухання завершились заключним словом республіканця, якого ви тільки що побачили, почули, який задавав запитання безпосередньо представниці Міноборони. Це республіканець Том Кін, і він в своєму заключному слові зауважив наступне. Він сказав, що з того, що я почув, у мене складається враження, що у адміністрації Байдена поки що немає плану того, як ви Могли би підтримати Україну на вступі в НАТО, і ми би хотіли почути чіткий план дій, щоб Україна мала запевнення, що вона зрештою стане членом НАТО. Такі заключні слова він сказав після цих слухань, після цих засідань, і можна зауважити, що вони були достатньо потужними в питаннях саме вступу України до Альянсу і надання Україні додаткової, більш потужної допомоги, про яку, власне, Київ просить вже протягом усієї цієї війни.
Дуже важливі насправді слова Каті. Будемо дивитися, чи якось вплинуть ці резолюції, слухання, заклики на конгресовому рівні, на офіційному рівні до адміністрації Байдена змінити свою позицію, все-таки надати Україні ті спроможності, які поки що так виглядає, зволікають із наданням. Катю, дуже тобі дякую, що допомогла розібратися. Повернемося і, сподіваюся, розширимо цю тему в програмі «Час Тайм» о 22-й годині за Києвом сьогодні. Тому, глядачі, не пропустіть, будемо про це говорити також. Катю, дякую тобі ще раз. Катерина Лісунова була з нами на прямому зв'язку.
Дякую тобі, Остапе.
Друзі, знаєте, і часто ви також питали у коментарях в нас в попередніх ефірах, чи є якісь рішення щодо потенційного надання кластерних боєприпасів для України, чому Сполучені Штати цього рішення не приймають. І вчора дійсно також запитали про це у Лори Купер, представниці Пентагону, про те, яка позиція, яке бачення Сполучених Штатів, чи були би такі боєприпаси, такі засоби корисними для України, зокрема протягом контрнаступу. Лора Купер сказала, що оцінка Сполучених Штатів, що такі боєприпаси могли б допомогти Україні, однак наразі існує заборона від Конгресу Сполучених Штатів на законодавчому рівні експортувати такі боєприпаси до інших країн. Це раз. А по-друге, сказала вона, що якби Сполучені Штати передали кластерні боєприпаси для українців, то це могло би підірвати єдність серед союзників Сполучених Штатів, серед союзників України. Ми знаємо, що такі боєприпаси за Женевськими конвенціями є заборонені, і це могло би викликати негативну реакцію серед інших партнерів, що зрештою могло би вплинути на іншу підтримку, на іншу допомогу для України в майбутньому. Така була відповідь від Лори Купер на відповідь одного із конгресменів. Друзі, насамкінець хочу також показати вам історію, яку зняли наші колеги в Україні Анна Костюченко та Павло Суходольський, про розмінування українських територій. І ми знаємо, що зараз українці вчать ефективному розмінуванню тих ділянок, які були пошкоджені, які були заміновані росіянами на тимчасово окупованих територіях, які були звільненими. І одна з небезпечних зон, небезпечних областей є Миколаїв, Миколаївщина, і саме там побували наші кореспонденти. Наступна історія їхня звідти.
45-річна Тетяна Федюк працює розмінувальницею вже понад 5 років.
Ну, нравится то, что это
Подобається, що це корисна справа. Я по собі знаю, ми полюбляли ходити в поле погуляти, у мене діти любили. Я себе уявляю в ситуації місцевих – зачинитися в хаті та нікуди не ходити, якщо ніхто не приїде та не очистить цю територію.
ну, не очистит вот эту территорию.
Тетяна родом з Луганщини, де працювала дояркою з 17 років. У 2014 році прикордонну територію поблизу з нею замінували через небезпеку російського вторгнення. Тому безпечних пасовищ майже не залишилось. Близько 4 років самотня жінка з двома дітьми перебивалась без роботи, а тоді наважилась стати розмінувальницею.
Ну, я, конечно, первый раз на первый набор струсила.
Я на перший набір побоялась, страшно було. По-перше, а раптом не вийде. У нас в основному чоловіче населення пішло. Вони вивчились, 3 місяці відпрацювали. Бачимо, у них виходить усе добре. Взимку 18-го року теж поїхали на курси. У лютому з нашого села ще 2 дівчини було. А коли вже почали працювати, мені сподобалось.
Не знаю, мне понравилось.
Наразі понад 25% працівників HALO Trust в Україні – жінки. За 35 років існування ця міжнародна неурядова організація проводила гуманітарне розмінування у понад 30 країнах світу. Для виявлення вибухових предметів залучають місцеве населення. В Україні HALO Trust на сьогодні працевлаштовує понад 700 людей, розповідає програмний менеджер Пітер Сміт. Попри велику кількість боєприпасів на квадратний метр, нещасних випадків не траплялося, запевняє він.
У нас чудові показники безпеки в Україні. За 7 років не було жодного інциденту.
Пітер Сміт має значний досвід роботи з вибуховими пристроями, адже прослужив 33 роки у британській армії. Він пішов на пенсію у званні полковника, але вирішив, що його військовий досвід знадобиться у гуманітарній сфері. До HALO Trust Пітер приєднався у 2018-му. В Україні установа працює з 2016-го. До повномасштабного вторгнення працювали навколо Краматорська та Маріуполя. Потім їх залучили до очищення звільненої території у Київській, Чернігівській та Сумській областях. Наразі основні роботи ведуться на Харківщині та Миколаївщині. Під час робіт з розмінування Миколаївщини працівники знаходять найрізноманітніші види боєприпасів – від протипіхотних мін до набоїв до стрілкової зброї і гранатометів. Лише на одній ділянці площу в 10 гектарів працівники знайшли понад 1500 вибухонебезпечних предметів за тиждень.
Метровые вехи.
Метрові віхи з жовто-білим верхом означають місце, де був знайдений вибухонебезпечний предмет. Тут є відмітка, що було знайдено. Написано ВОГ-17.
Окрім ручного обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів, працівники HALO Trust застосовують і спеціальну техніку.
Це відбувається на ділянках, де є небезпека протипіхотного мінування розтяжками.
In Ukraine, we find a lot of grenades on tripwires. This task has OZM-72s, surrounding fragmentation mine, very dangerous.
В Україні ми знаходимо чимало гранат на розтяжках, протипіхотних мін типу ОЗМ-72 та осколкових мін.
And our only other method for dealing with this is manually.
Це дуже небезпечно. Один з методів їх виявлення – вручну.
So it's having a person go in and search very slowly and thoroughly through the ground to locate any tripwires.
Це значить повільно і ретельно обстежувати землю. Це дуже повільний і небезпечний метод.
That's a very slow process, and it's also a hazardous process to a person.
Тож, коли можливо, ми залучаємо техніку, яку ми можемо послати вперед. Вона зрізає траву і кущі та заодно усуває небезпеку розтяжок.
So whenever possible, we like to use a machine like this because we can send it in.
За стандартами безпеки працівники знаходяться за спеціальним щитом на відстані не менше 50 метрів від працюючого обладнання.
Васильевка 24.
Місцеве сільськогосподарське виробництво, де ведеться робота, охоплює понад 10 тисяч гектарів. Це пайова власність місцевих землевласників. В минулому році село зайняли російські окупанти, тому посіяне зібрати не вдалося, каже керуючий підприємством Іван Гобокан.
Ось така історія із Миколаївщини про розмінування території. Друзі, наше опитування, бачу, лідирують теми, які б ви хотіли почути наступного тижня. Ситуація на ЗАЕС та саміт НАТО. Обов'язково ми їх покриємо в наших ефірах, тому стежте за нами там. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю вам мирних вихідних і побачимося в ефірі також програми «Час Тайм» сьогодні о 22-й. Бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток.